Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. В який термін працівник має повернути невикористану суму коштів, виданих на відрядження? Відповідь на це поширене у бухгалтерів запитання надано фахівцями Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Податківці зазначили, що основним документом, який регулює відрядження працівників органів державної влади, підприємств, установ та організацій, що повністю або частково фінансуються за рахунок бюджетних коштів, є інструкція про службові відрядження в межах України та за кордон, затверджена наказом Мінфіну від тринадцятого березня дев'яносто восьмого року за номером п'ятдесят дев'ять. При цьому інші підприємства та організації можуть використовувати інструкцію п'ятдесят дев'ять як допоміжний довідковий документ. Якщо працівник отримав аванс на відрядження та не використав частину такої суми, то він повинен до закінчення третього банківського дня, наступного за днем прибуття до місця постійної роботи, повернути зазначені кошти в встановленому законодавством порядку на відповідний рахунок підприємства або до каси підприємства у разі отримання авансу готівкою. Давайте проаналізуємо цю відповідь. По-перше, податківці дали нам настанову щодо обов'язковості застосування інструкції п'ятдесят дев'ятої. Вона є обов'язковою тільки там, де є бюджетне фінансування. Тобто, якщо підприємство, установи організації утримуються за рахунок бюджету або мають часткове фінансування з бюджету, інструкція п'ятдесят дев'ята, всі її норми є обов'язковими. Якщо мова йде про комерційне підприємство, що не має жодних бюджетних грошей, таке підприємство може користуватися інструкцією п'ятдесят дев'ятою як допоміжним документом при формуванні власних політик по відрядженню у підзвітних сумах, приміром, положення про відрядження або положення про підзвітні суми. І от саме в такому документі е, визначає роботодавець термін повернення авансу, виданого на відрядження або у підзвіт і не використані на відповідні цілі. Це свого роду елемент виконавської дисципліни. Тому, якщо ви заклали свій термін, він буде прийматися під час перевірки. Якщо ви не розробляли відповідний локальний документ або не передбачали такого терміну, а у нас доволі часто бухгалтера задають питання, а коли треба повернути невикористані кошти по відрядженню, або на кшталт працівник не хоче повертати кошти, які отримав на відрядження і не використав. Це все є елементи недотримання виконавської дисципліни. Тому в даному випадку ви маєте розуміти, що якщо у вас немає локального документу або на рівні хоча б наказу не визначено термін повернення невикористаних сум, податківці завжди під час перевірки будуть користуватися саме нормою пункту дев'ятнадцятого розділу третього інструкції п'ятдесят дев'ятої, тобто орієнтувати вас на термін до закінчення третього банківського дня наступного за днем прибуття до постійного місця роботи.